Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь благий, Господь царює. Я дуже-дуже радію, що Господь дозволяє нам бути разом з вами. І я дуже радію, що біля мене мой друг, он епископ Виталий Алексеевич Яцюк, является заступником старшего епископа Украины Анатолия Николаевича Козачка. И для меня это и радость, и также вдохновение, что мы разом можем молитися, і разом можем вас вдохновить, і разом можем провозглашать, що Господь добрий до нас і Господь царює. Мы с Виталием Алексеевичем уже больше 2 лет служим Господу, непосредственно связано в условиях войны. С первых дней войны Виталий Алексеевич приехал до нас, до Харькова, когда было дуже горячо. И коли мы не были уверены, что доживем не то что до вечера, а в течение нескольких минут, если мы останемся живы, я пам'ятаю 7 березня, коли Виталий Алексеевич вместе с командой приехали. Для нас это было особисто для мене. Виталий Алексеевич было большое вдохновение. Я понимаю, что в жизни иногда не нужно длинную проповедь, не нужно целое послание, не нужен семинар какой-то, много слов, но присутствие в определенных ситуациях это вдохновляет и больше влияет, чем любая проповедь. Поэтому то, что вы тогда приехали 7 березня с командой, это дуже-дуже сильно вдохновило нас, и я готов повториться, что мы не были уверены, что в течение нескольких мы останемся живы, тогда наступление было. И практически, по большому счету, ничего не поменялось. Харьков бомбят. И эти дни это был жах для Харькова, и эти нечестивцы продолжают уничтожать, разрушать. И я вот радію, что мы вот разом, и я бы хотел, чтобы мы помолились, и, будь ласка, то, что Бог ложит на сердце, непосредственно для Харькова и для других регионов Украины, бо вы как пастор, как епископ, как человек, который с 2014 года вы ездили на передовой, тоді, що була зона АТО, и я верю, что есть слово от Господа для нас, для жителей України.
Амінь.
Давайте, друзі, ми зараз разом помолимося. Отець, ми дуже дякуємо за этот ранковий час.
Дякуємо тобі, Господи,
Дякую, що ти нам дозволяєш служити Тебе і служити народу Твоєму.
Хвала тобі, Ісус. Амінь.
Я дякую, що я разом з Віталієм Олексійовичем знаходився в присутствии Твоєї слави.
Дякуємо тобі, Господи. Слава тобі, Ісус. Так, Господи, хвала тобі, Боже наш.
Мы находимся в Украине, мы любим Тебя, мы любим Украину, мы любим жителей Украины, мы любим народ Твой.
Дякую тобі. Алелуя, алелуя. Звеличуємо Тебе, Господи. Слава, слава тобі, Ісус.
І разом ми продовжуємо молитися за перемогу.
Алелуя.
Ми знаємо, що Ти з нами.
Хвала тобі, Господи.
Ми знаємо, що Ти не залишив нас.
Так, Боже. Амінь. Амінь.
Ми знаємо, що Твоя любящая отцовская рука простерта к нам для того, чтобы поддержать.
Алелуя. Слава тобі, Господи. Дякую тобі, Ісус.
И мы дети Твои, кажемо, Батько, почуй наші молитви и яви могущество Твое.
Так, Бог наш. Алелуя. Так, Боже.
Мы молимся сейчас за наших воинов, которые находятся на передовой.
Слава тобі, Господи. Алелуя.
Мы молимся за тех, которые пострадали от этих взрывов.
Дякую тобі, Ісус. Є.
Мы молимся о тех, которые потеряли родных и близких.
Яви твою милість, Боже. Так, Господи, слава тобі, Ісус.
Только Ты можешь дать утешение.
Тільки Ти один, тільки Ти.
Услышь, Господь, благослови, яви могущество Твое во имя Господа Иисуса Христа.
Слава тобі, Господи. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Друзі, Віталій Олексійович тільки українською буде розмовляти. Бачите і чуєте, як намагаюся я і українська, і харківська мови, а він тільки українською розмовляє. Господи, благослови. І біля нього я теж вивчу мову. І настане той день, час, коли ми от разом, може через рік, да, я, можливо, да? І, можливо, і тільки українською буду розмовляти.
Можливо.
Господи поможе. Добре.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа. Мені неймовірно приємно знову бути з пастором Ілією і мати це спілкування, ваші щоранкові молитви від початку війни.
Так.
Це є свідчення того, що пастор Ілля дбає про вас, дає гарні посили, позитивні послання віри, послання надії, запрошуючи до слова різних служителів, різних гостей, які відвідують Харків з великою допомогою гуманітарною, а також які провадять служіння, які проходять в Харкові не тільки по неділях, а майже кожен день проходять служіння, і декілька служінь може бути навіть на день.
Так, так.
І це неймовірно.
Так, так.
Тому за ці 2 роки війни вже більше відкрито 18 церков. І це надзвичайно велика праця. І тому Всі ці ранкові молитви, які є зафіксовані, їх можна переглянути, вони говорять про Божу славу на кожен день. І це неймовірно, це хроніки війни, це по цих ранкових молитвах можна відтворити все, що відбулося на протязі від початку війни і дотепер.
Так, так. Так. Так, так.
Завжди свіжі новини, коли, що, де було і так далі. Тому ми вітаємо вас, де б ви не були, чи в Європі, чи в Америці, чи тут в Україні. Але ви дивитесь ці ранкові молитви, ви перепощуєте їх, ви ділитеся ними. Це слово віри, це слово вдохновіння, це слово підбадьорення.
Амінь.
От. І я радий, що ми можемо мати це слово. Я, звичайно, хотів би в свою чергу поділитися тим, що є на моєму серці, і сказати, що в цей непростий час нам треба зберігати Божий мир в своєму серці.
Поможи.
Як нам отримати мир Божий в своєму серці? Що нам для цього необхідно? Я хотів би поділитися декількома речами, дуже швидко, декілька речей, як отримати Божий мир в наше серце. Найперше, я хотів би прочитати один із текстів, це буде послання апостола Павла до Колосян, послання до Колосян, 3 розділ, і це буде 15-й вірш. Тут написано: «Нехай мир Божий панує у ваших серцях». Апостол Павло каже, що мир Божий повинен панувати в наших серцях. Не паніка має панувати, не злоба, не агресія. Мир Божий має панувати в нашому серці. І написано, до якого були ми покликані в одному тілі. Ми покликані до миру Божого. І ми покликані мати мир Божий не просто наодинці, хто де є, а в одному тілі. В одному тілі. Його тіло – це його церква. І вдячними будьте. Я зауважив, що та людина, яка є вдячна, вона наповняється Божим миром. Яка нарікає, вона ніколи не може отримати Божого миру. Тому що нарікання краде Божий мир. А вдячність, навіть коли йдуть атаки, але ти позитивно дякуєш Богові, що твою вулицю зберіг Бог, тебе зберіг, і шукаєш, за що подякувати Богові, і шукаєш позитив, і тебе наповняє Божий мир.
Угу. Так, так, так.
Серед розрухи, серед біди, навіть коли ти маєш втрати і втрачаєш рідних людей, але ти дякуєш Богові за дар їхнього життя, за те, що вони були з тобою 20, 15, 30 років разом. І ти дякуєш Богові за це.
Мир Божий тебе наповняє. Но коли ти нарікаєш, ти незадоволений, ти бунтуєш проти Бога, мир Божий не наповняє. Тому перше, щоб нам отримати Божий мир, до якого ми покликані в одному тілі, номер один, нам треба бути вдячними. Це номер один. Номер два, що на моєму серці є, це те, що написано апостолом Павлом в посланні до Филип'ян, 4 розділ і 6 вірш. Написано: ні про що не турбуйтесь, не турбуйтеся, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. А в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням, знову ж таки, з подякою.
Угу.
І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Друге, нам не треба хвилюватися, а виявляти наші бажання для Бога. І написано, що на ці бажання, які ми виявляємо перед Богом, не прийде на них відповідь, яку ми хочемо, але мир Божий прийде.
Амен.
Часом отримати від Бога мир Божий в наше серце багато важливіше, ніж отримати просто відповідь на нашу потребу.
Угу.
Мир Божий – це щось вище. Воно вище від нашого розуму.
Тобто, почекай, тож відповіді ще немає, але вже мир Божий в серці.
Воно є.
І що ми не отримали, тобто ще перемоги у нас немає в Україні, а мир.
Але мир має. Але мир є. Але мир є. Це багато цінніше, аніж те, до чого ми кличемо і що ми хочемо. Тому що ми не знаємо, ми знаємо, що мир прийде.
Так.
Перемога буде.
Так.
Але коли, ми не знаємо. Але нам треба зараз жити. А щоб жити, нам потрібно мир Божий мати.
Амен. Амен.
І тому, коли ми виявляємо Богові наші бажання, а бажання, щоб була перемога, так як ти завжди кажеш, Харків для Христа, перемога буде скоро, ми чекаємо. Чому? Тому що через ці слова мир приходить.
Так.
І це дає нам сили жити далі.
Амінь.
І ми дякуємо Богові. І тут написано, що виявляйте Богові ваші бажання, молитви, прохання з подякою. І написано, не відповідь прийде, а мир Божий. І для мене дуже часто присутність миру Божого в моєму житті, в моїй сім'ї, в моєму домі багато важливіша, ніж відповідь, яку я вже очікую від Бога. Тому що мир Божий, він вищий.
Вищий. І це для мене дуже цінно. І тут далі написано ще одна річ. Наостанку, восьмий вірш. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Щоби мир Божий нас наповняв, нам треба наповняти себе чистими, добрими, позитивними думками, речами. І це дає мир Божий. І ще одна важлива річ, 9 вірш. Чого ви від мене навчилися, прийняли, чули і бачили, робіть це, і Бог миру буде з вами. Ще одна річ, нам треба брати приклад з людей, таких як ти, як апостол Павло, інші, які говорять правильно, роблять правильно. Павло каже, чого ви від мене навчилися? Що ви від мене прийняли? Що ви від мене чули і бачили, робіть це. Наприклад, апостол Павло каже в 6 вірші, ні про що не турбуйтесь. І ми читаємо цей текст і думаємо, ну, Павло, ти кажеш, ні про що не турбуйтесь, а як було в твоєму житті? А в його житті оце слово з ділом не розходилося. І коли ми читаємо книгу Дії святих апостолів, 20 розділ, і читаємо 24 вірш, це слово, яке він говорив до єфеських пресвітерів в Мілеті. І він каже такі слова. Давайте я візьму навіть з 22-го вірша. Він каже, я тепер побуджений духом, подаюся в Єрусалим, не відаючи, що трапитись там має мені, але Дух Святий в кожному місті засвідчує, тобто в кожному місті, де він був, були пророцтва через Святого Духа, де було сказано, кайдани і муки чекають мене. Але він каже, але я ні про що не турбуюсь. Він так вчив филип'ян, каже, не турбуйтеся ні про що, виявляйте Богові ваші бажання, і мир Божий вас наповнить. І тут люди через пророцтва забирають в нього цей мир. Кажуть, тебе кайдани і муки чекають. А він каже, я ні про що не турбуюсь. І свого життя не вважаю для себе цінним. Головне – скінчити свою дорогу, своє служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоби засвідчити Євангелію благодаті Божої. Тобто Павло є гарний приклад для нас. Він казав, не турбуйтесь, і він каже, я не турбуюсь. І це говорить про те, що його слово, його діла, вони не розходилися з життям. Наприклад, його багато били. Він мав багато ран. Знаєш, я тепер дивлюся на багатьох віруючих, може наші глядачі не такі.
Я надіюся на це.
Господи, поможе.
Коли маленька рана в їхньому житті, хтось щось зробив так, і вони вже до церкви не будуть йти, молитви вже нема, пісні нема, нічого нема, бо їх трошки ранили, обідали.
Угу.
Павла били, катували, в нього була рана на рані, в нього все тіло було зранене. Одного разу його і силу побили, ран завдали маса, а вони моляться і співають. Чому? Тому що їхні рани зціляли людей. А наші рани часто нас ранили і ми ранимо когось, бо ми миру не маємо.
Угу. Угу.
А люди, які пережили рани, страждання, болі, вони далі служили, вони далі любили, вони далі робили справу Божу. Чому? Тому що вони дивились на Христа. Ранами Його ми вздоровлені.
Амінь. Амінь.
Ранами Його ми не покалічені, ми зцілені. І тому навіть коли ми в житті переживаємо рани, переживаємо болі і страждання, но мир, який нас наповняє, дає нам сили служити далі, благословляти далі. І тому Павло каже, дивіться на мене. На кого сьогодні дивитеся ви? З кого ви берете приклад?
Угу.
Це дуже важливе, має значення, чи буде мир Божий вас, чи ні. Павло каже, ще раз, я хочу повернутися до цього тексту, він каже, чого ви від мене, Филип'ян 4:9, чого ви від мене, каже Павло, навчилися, прийняли, чули і бачили, робіть це, і Бог миру буде з вами. Коли Бог миру буде з нами? Коли ми будемо дивитися не на світ, не на світських лідерів, а будемо дивитися на Павла і на братів, які в стражданнях проходять це саме, але роблять це саме, що Павло.
Угу. Да-да-да. Угу.
Служать, люблять, своїми ранами зціляють людей, а не ранять людей. І каже, як ви будете брати приклад з таких, Бог миру буде з вами. Підведемо підсумок, щоб нам отримати Божий мир, будьмо вдячними завжди і за все Богові.
Амінь. Амінь.
Друге, виявляємо наші бажання перед Богом. Третє, думаймо про те, що чисте, добре, правильне, позитивне. І берімо приклад з людей, які пройшли муки, страждання, випробування, але зберегли позитивність, так як Павло. Він служив, він не нив, він не ховався, він не тікав. Він, уявляєш, приходив в Лістру, місто Лістра, його побивають камінцями. Це 14 розділ Дій апостолів. Побили камінцями, викинули за місто, написано, думаючи, що він помер.
Учні обступили його, і Бог його піднімає до життя. І він назад повертається в це місто. Я собі думаю, я б ніколи вже в те місто не повернувся, яке мене побило і викинуло. А він повертається туди. В Павла було неймовірно любляче серце.
Амінь.
Він служив людям, тому що оце покликання і мир Божий пробував на ньому. Тому, дорогі брати і сестри, ми проходимо непростий час.
Так.
Ми маємо непрості умови, але Бог є з нами. Я бажаю, щоб Бог миру вас наповнив.
Амінь. Амінь.
Перемога прийде. Ми віримо в це.
Амінь.
Ми віримо в майбутнє України.
Амінь.
Ми знаємо, в України є майбутнє.
О, Ісус, поможи. Амінь.
В Україні є майбутнє, в наших дітей є майбутнє в Україні, в молоді є майбутнє.
Амінь. Амінь.
Тому що наш Бог дає нам цю впевненість через мир Божий в нашому житті.
Амінь.
Я не знаю. Я коли дивився, коли був прильот в Харкові, і ти мав коротке відео, і мені комок підступав.
Угу.
А з іншої сторони біль, а з іншої сторони Божий мир наповняє і каже, перемога буде.
Алілуя.
Вірте, моліться, перемога буде.
Амен. Амен.
І тому є біль, але нема розчарування, нема відчаю, нема безвиходності.
Угу.
Я знаю, що надія є, і ми очікуємо швидкої перемоги.
Амінь.
Хай Бог благословить.
Дуже, Віталій Олексійович, дуже потужне послання. Меня надихає вот каждое слово. Хочу, щоб ви помолились, щоб кожен, хто послухає, щоб у нас було натхнення далі працювати для Господа.
Помолимося. Боже, дякую Тобі щиро сердечно за те, що Ти такий добрий і милосердний до нас, зійшов із неба на землю, щоби стати близько біля нас.
Ісус. Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Алілуя. Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Ти взяв тіло людське, Ти пережив страждання, випробування, зради, Ти пережив все, що переживає людина на цій землі.
Так, Ісус. Так, Ісус. О, Ісус.
Тебе мучили, били, катували, але Ти служив.
О, Ісус.
Ти своєю смертю приніс перемогу.
Дякую.
Ти своєю смертю приніс прощення. Ти своїми ранами дав нам зцілення.
Дякуємо. Алілуя.
Халилуя! І тому, Господи, поможи, щоб наші болі, наші рани, наші страждання зціляли наш народ, щоб ми могли служити цим, щоб наші рани не зупиняли нашу віру, не зупиняли наше служіння, не приводили до відчаю і до розчарування, а щоб ранами нашими зцілялися люди, ті, які біля нас, які мають великі втрати, щоб ми їх надихали, щоб ми вели їх до Тебе, щоб, Боже, ми були людьми, мир Твій, яких наповняє, щоби кожен, хто подивиться на наше життя, міг сказати, що це люди, які наповнені Твоїм миром.
Поможи. Амінь. Так. Так. О, Ісус. Так. Так, так.
Ми благословляємо Твоє імення і Твоїм іменем благословляємо Україну, благословляємо всіх людей в ім'я Ісуса Христа.
Благословляємо. Так. Так.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.